Кішки – це чудові і загадкові створіння. Ось деякі цікаві факти про них. 1. Відчуття балансу. Кішки мають дуже розвинене відчуття балансу завдяки своєму хвосту, який допомагає їм вирівнюватися під час падіння. 2. Самолікування. Кішки муркають не тільки для вираження задоволення, але й для самолікування, оскільки вважається, що муркотіння може сприяти загоєнню кісток та зменшенню болю. 3. Третє повіко. У кішок є третє повіко, зване миготливою перетинкою, яке захищає їх очі від пилу та допомагає змащувати очі. Чутливі вуса. Вуса кішок дуже чутливі та допомагають їм визначати розміри та форми об'єктів, а також оцінювати відстані. 5. Стрибки. Кішки можуть стрибнути у висоту до 6 разів вище за свою довжину. 6. Нічне бачення. Вони мають відмінне нічне бачення та здатні бачити при світлі, що необхідно людям. 7. Територіальні тварини. Кішки дуже територіальні та використовують феромони для маркування своєї території. 8. Генетичні мутації. У кішок може бути багато різних кольорів та малюнків хутра, що є результатом різних генетичних мутацій. Стародавні домашні тварини. Кішки були одомашнені близько 4000 років тому в Древньому Єгипті, де їх шанували як священних тварин. 10. Мова тіла. Мова тіла кішок дуже розмаїта. Від хвоста, який тремтить у захваті, до вух, що стирчать, коли вони здивовані чи налякані. Ці факти свідчать про те, як унікальні та різноманітні можуть бути ці маленькі хижаки.